Друже, привіт! Останнім часом розганяється новина про блокування Приватбанком своїх карток для їх власників. В цьому відео я розкажу тобі, що насправді відбувається і з яких причин в тебе можуть виникнути труднощі. Перше. В тебе можуть виникнути складнощі під час зняття валюти із карти Приватбанку, якщо це відбувається за кордоном. Приватбанк може попросити тебе підтвердити особу за допомогою фотоідентифікації. Для цього він проситиме тебе сфотографуватися із карткою в руках. Тобі може бути відмовлено в знятті готівки за кордоном, якщо ти не пройдеш цю фотоідентифікацію. Якщо ти або особа з твоєю картою на руках надалі продовжуватиме користуватися твоєю картою, наприклад, буде розплачуватися за покупки в магазині або через банківські термінали, картку не буде заблоковано, і вона це зможе зробити. Але ти маєш знати, що в банка може виникнути питання. Дійсно, якщо людину попросили зробити фотоідентифікацію, а вона відмовилась і надалі продовжує користуватися карткою, то, мабуть, щось таки нечисто. І в майбутньому банк може зробити якісь маніпуляції з цією картою, наприклад, заблокувати її. Тоді прийдеться дзвонити оператору і вирішувати все в індивідуальному порядку. Приватбанк називає це протидією шахрайським діям. Але насправді це слід розуміти як протидію валютному туризму. Валютним туризмом називається процес, коли людина їде за кордон, щоб там зняти готівку із своєї гривневої карти в місцевій валюті, за яку потім купити долари. Таким чином можна обійти деякі заборони НБУ і зекономити при покупці долара на його курс. Такі дії шкодять банку, оскільки він витрачає свої власні валютні резерви для розрахунку з міжнародним банком, через який ти будеш знімати готівку. Тому логічно, що Приватбанк таку можливість для громадян закриває. Але якщо готівку знімає звичайна людина, а не валютний турист, і гроші їй потрібні для того, щоб жити за кордоном, Приватбанк просто просить її ідентифікувати себе. Це не добре і не погано, це логічно. Але в цьому випадку ти маєш знати, що існує ліміт на зняття готівки із картки за кордоном. На сьогодні це 12,5 тисяч гривень на тиждень. Якщо цей ліміт буде перевищено, то зняти готівку ти не зможеш. Другий момент. Він створений теж для протидії валютного туризму. Якщо готівка буде зніматися в банкоматі іншої країни, але близько до кордону з Україною, то скоріше за все готівку ти також не зможеш зняти. Наскільки близько має бути цей банкомат до України, невідомо. Цього не знає і служба підтримки Приватбанку. Скоріше за все, проста формула обчислення відстані від України до банкомату може виглядати отак. І хоча Приватбанк каже, що це створено для протидії шахрайства і для захисту коштів громадян, насправді по більшості це створено для протидії того ж самого валютного туризму. Але ти маєш знати, що в обох цих випадках Приватбанк не буде блокувати твою карту. Просто дії, які ти можеш з нею зробити, будуть дещо обмежені. А от третя причина – це те, що дійсно може призвести до блокування твоєї карти. І це важливо. Банк може заблокувати твою карту, якщо виявить нетипову активність по ній. Це означає, наприклад, що щомісяця ти отримуєш 30 тисяч гривень і десь 30 тисяч гривень витрачаєш, плюс-мінус. Це нормально.
І тут раптом рух коштів по твоїй карті різко змінюється. Ну, наприклад, ти почав переводити 100-200 тисяч гривень і отримувати назад 200-250 тисяч гривень. Також Приватбанк може заблокувати твою картку, якщо в тебе постійно проходять якісь операції з готівкою на великі округлі суми. Це може означати для банку, що ти займаєшся якоюсь діяльністю, що приносить тобі прибуток. І в цьому нема нічого кримінального, якщо ти, наприклад, фізична особа-підприємець і сплачуєш із цього податки. А у нас в Україні, як у будь-якій іншій цивілізованій країні, якщо людина займається діяльністю, що приносить прибуток, вона має сплачувати із цього податки. Якщо людина займається цією діяльністю, але не сплачує податки, це означає, що вона її займається нелегально. Це може у нас так прийнято, що податки платити не обов'язково. Але якщо, наприклад, поглянути на історію того ж США і взяти Аль Капоне, дуже відомого мафіозі, який вбив багатьох людей. Його не змогли притягти до кримінальної відповідальності за його злочини, пов'язані з мафією, але він потрапив до в'язниці саме за несплату податків. І так і закінчилось його щасливе життя на волі. Тож таким чином Приватбанк також протидіє нелегальній діяльності людей. Тут ти маєш знати, що рахунки блокуються дуже швидко, а от розблокувати їх Приватбанк чомусь не поспішає. Тож тричі подумай перед тим, як такою діяльністю займатися. На жаль, дійсно, серед українців існує така думка, що податки платити не обов'язково. І я навіть не один раз сам чув таке прислів'я, що другу друга красти не можна, а от у держави так. Але насправді ти маєш розуміти, що сплачуючи податки, ти фінансуєш не державу, ти фінансуєш тих людей, які отримують свою зарплату від держави. А це можуть бути лікарі, вчителі і навіть Збройні сили України. Тож, якщо ти сплачуєш податки, ти дійсно робиш добру справу. Можна навіть сказати, донатиш на ЗСУ. Тож, друже, тепер ти знаєш, що якщо ти звичайний українець і не робиш нічого протизаконного, то і блокування карти Приватбанком тобі на 99,9% не загрожує. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся на мій канал та приходь у гості.